100 років досвіду, мудрості, радості. Саме так описує своє життя Тимотей Непийвода. 1 лютого він відзначив свій столітній ювілей у колі рідних та односельців. Поруч з ним дружина Марія, з якою вони щасливо живуть вже 74 роки. Разом виховували 8 дітей, 18 онуків, 19 правнуків і вже навіть мають двійко праправнуків.
Дуже файно, дуже файно. Такого села навіть нема. Бо воно не горілки не пило.
Довгожителю довелося пережити відправлення до Німеччини та повернутися в Україну в пошуках дому. Все своє життя Тимотій Іванович працював конюхом в Сновидівському колгоспі на схилах мальовничого Дністра.
Потім переслали його на Сибірію туди, на завод, працював на заводі, поперемерзали ноги, руки, і так його відправили тоді. Не курив, не вживав алкоголь.
Курив, ні пив.
Ціле життя тяжко пропрацював.
Завжди добрий, роботящий та чуйний. Саме таким його знає невістка пані Віра.
Дорогий, дорогий для мене. Він мені, я тут в невістках 10 років. Він мені за ні хоч нічого, як ти казав, ні зле, ні добре. Дуже відносився, і я, як ти казав, щиро теж сі відношу до них.
Звісно, у подарунок квіти, слова вітань і навіть перша почесна грамота.
Ви є міцним коренем для всієї родини. Дякуємо за вашу мудрість.
І так само маю честь вручити грамоту в вашому поважному віці. Я думаю, що ваш приклад – це таке натхнення, напевно, для багатьох людей.
Сьогодні в нашому селі це велике свято, тому що 100 років – це для людського життя досить багато.
Звісно ж, ювілярові подарували торт, аби загадати бажання, здоров'я і шани від людей.